Гострі респіраторні вірусні інфекції не відступають. Навпаки, медики фіксують різке збільшення захворюваності. Проте лікарі заспокоюють, ситуація є контрольованою, адже навіть такі показники є звичними для зимового періоду.
Їх за минулий тиждень зафіксовано шість тисяч сімсот сімдесят чотири особи, які захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції, і також сто п'ятнадцять осіб, яким діагностували ковід. Цей показник є на чотирнадцять відсотків більший від позаминулого тижня, і також питома вага дітей з цього показника становить тридцять дев'ять відсотків або дві тисячі шістсот дітей.
Серед дорослих в основному хворіють особи віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років, а серед дітей від восьми до чотирнадцяти.
Близько тринадцять відсотків учнів відсутні, власне, через хворобу. Поріг перевищений, звичайно, що більша кількість діток хвора, але якби ситуація є контрольованою, яка, ну, станом на сьогоднішній день дозволяє вести навчальний процес.
Лікарі ж нагадують, що зупинити поширення інфекцій можна. Зокрема, щоб не заражати інших, нагадуємо про етикет кашлю, який є дуже простим. Під час кашлю та чхання потрібно затуляти рот і ніс одноразовим носовичком або серветками. Торкатися руками обличчя медики не рекомендують. Таким чином ви не розповсюдите інфекцію повітряно-крапельним шляхом. Окрім того, обов'язково потрібно мити руки з милом під проточною водою або ж оброблювати їх антисептичними засобами. Профілактувати ГРВІ допоможуть ще декілька порад.
Це є дотримання повітряно-температурного режиму приміщень, це є щоденне вологе прибирання приміщень дезінфікуючими засобами, а також, якщо для це є персонал торгових центрів, громадського харчування, то застосовувати засоби індивідуального захисту, респіраторні маски.
Також медики рекомендують щепитися проти вакцинокерованих інфекцій, адже на Львівщині все ще курсує грип А та ковід дев'ятнадцять. А якщо ж симптоми застуди таки проявились, то не забувайте, що вірусні інфекції не лікують антибіотиками, а більшість із них минає без застосування лікарських засобів. В таких випадках потрібно пити багато рідини, відпочивати, слідкувати за температурою та уникати контактів з людьми, щоб їх не заражати. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.